Це мотивація і двигун для того, щоб розвиватися далі. Критика також негативна, це те ж саме. І критикують е, за, за поганий менеджмент, за поганий піар, за, за те, що ми е, ну, е, не так активно просуваємо себе на ринку. Мається на увазі в плані піар-технологій. Це має і плюс, має і мінус. Розумієте? Ми просто е, С.К.А.Й не хоче ніколи просуватися штучними піар-ходами. Ми не придумаємо собі, що я там, я пішов собі, зроб... залив ботокс в праву ягодицю, і тому мені так прикольно, а потім сказав, ні, це неправда. Там, наприклад, <laughs> розумієте? І ми не придумуємо штучних піар-ходів, і тому, можливо, в тому плані нас за, за це, ну, можна критикувати. А ще критикують е, е, ну, за те, що пісні схожі, наприклад. Хоча я взагалі з цим не згідний ніяк.
Так, можете навести приклад?
З, з різними, з різними, ну, а, ну, от «Знак оклику», наприклад, читав критику, написали, що схожі, схожі пісні. Ну, я не знаю, ну хай мене заріжуть, якщо не схожі, просто, ну я просто не розумію цього. А так, в принципі, слава Богу, якоїсь такої критики серйознішої, якогось болота, в принципі, і ґрунту, слава Богу, нема. Ми сподіваємось, його не буде, а якщо буде, то хай буде.